Батьки стурбовані станом укриття дошкільного закладу Золочівської громади. У соціальних мережах мама, чия дитина відвідує садочок, опублікувала пост про умови перебування дітей в укритті. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з укриттям у садочку номер 7? Чи вважаєте, чи є проблема зараз на даний час з укриттям?
Ну, фактично, ну, укриття, як то кажуть, як таке не було готове, таке, як би хотілося. Але ми зробили все можливе для того, щоб такі діти мали можливість перебувати в укритті. Відповідно, устелили підлоги, забезпечили всім тим, що потрібно. От. І було все нормально. Но сталася така, я навіть не знаю чому, що треба було в зв'язку з висотою неправильною, тобто, видно, непередбаченою на такі речі, і треба опустити було, викопати глибше коло фундамента оту землю. Ну і так ми викопують, і хлопці, два мужчини скеровані центром зайнятості, вони працюють, їм платять за це. А сьогодні завідуючий районо, дякую йому, що він на завтра організував з інших шкіл і людей, і 12 осіб завтра завершать оту всю площу, яка і вивезуть той ґрунт, і тоді вони вже кидають, як сказати, той щебенку, пісочок, ну і одним словом завершують дно. От. Ну, я думаю, що все буде гаразд. Чекаємо, що буде все добре.
Добрий день ще раз, добрий день всім. І, напевно, турбує не тільки мене, а усіх батьків, які відвідують сьомий садочок «Веселка». Це і залишається найновіший садочок в нашій ТГ, напевно, з рядів, з часів України. Та? Ну, можливо, тепер є ще на Вороняхах новіші, але в самому місті Золочів це найновіший садочок. І він є, ну, скажімо так, просто робиться старим, про який ніхто не дбає. Тобто всім все одно, напевно. Проблема в батьків в час війни другий рік повномасштабної, це повітряні тривоги і перебування тих дітей в укритті. Укриття в садочку, сказати, що воно є, Ну, напевно, просто якесь існування того укриття. І якщо подивитися, бо я маю фотографії з минулого року, коли відкрився садочок, яке було облаштоване те укриття, то повірте, що те укриття виглядало значно краще, ніж станом на сьогодні. Коли я вчора зробила ті фотографії, то просто в шоці, це не сказати нічого. І коли діти там під час тривоги, там є шум, гам, діти плачуть, діти переживають дуже, діти дехто дуже нервується, напевно, з діточок, але їм важко, так само вихователям дуже важко в тому приміщенні, тому що там земля, перш за все там земля, земля під ногами, земля встелена такою губкою, яка дуже легко займається, повірте, вона плавиться, вона займається, і якщо би там якась пожежа, там, напевно, би всі мали опіки, і то дуже жахливі. Ну, це недбальство. З боку батьків ми зверталися. Ми зверталися минулого року і до міської ради, і до відділу освіти, щоб там покращити умови. Більше того, я навіть знаю, що після того, як ми просили допомоги в депутата обласної ради, то депутат обласної ради давав депутатський запит на відділ освіти. І я читала ту відповідь. Я була в шоці від тої відповіді минулого року, в грудні місяці, коли там велося про те, що підлога покрита теплоізоляційним матеріалом. Там підлоги просто нема, там земля. І якщо ті такі кусочки називати, що такий матеріал, то я в шоці. Також в тій відповіді було вказано, що закуплено 2 біотуалети. Я не розумію, для чого біотуалети дітям. Це є діти маленькі, навіть якщо це дитячий біотуалет, а дитина не вміє ним користуватися. Це є дітки 2-5 років. В садочку є дітки з особливими потребами. Як та дитина має користуватися таким санвузлом? Це жах. Всі комунікації йдуть через підвал. Тепло, вода, каналізація. Невже так важко виділити метр на метр і облаштувати нормальний туалет і ручки, щоб помила та дитина? Освітлення жахливе, там якісь лампочки, якісь... Ні, ну то просто жах. А треба думати про ту дитину. Минулого року, коли моя дитина перебувала 2 рази в тому укритті 15 і 20 хвилин, мене зустрічала аптека, казала мені: добрий день, 1000 і лікування в тиждень.
Такі проблеми, напевно, мали купа батьків, які там мусили притримати дітей. І є батьки, які не можуть поїхати і забрати дитину. Цього року я вже навіть стикнулася, мені вже зробив директор школи зауваження, що чому я їду, забираю дитину. Але там неможливо лишити дитину, тому що я потім лікую її, і ніхто не питає, за які кошти я її лікую, і де я її маю потім лишати, чи я маю ще йти на лікарняне, чи я маю шукати, хто з нею побуде під час лікування. І така проблема в кожної дитини. Звичайно, я б хотіла, щоб дитина мала нормальне, облаштоване в елементарних речах укриття. І я була впевнена, я не лечу з роботи, я не думаю, чи я піду на обід, тому що я витратила час на те, щоб забрати дитину, чи дитина там гарно все. Звичайно, кожна мама би хотіла. Більше того, так само вчора мені вже сказали батьки, спиталися, а хто буде компенсовувати витрати за харчування? А чи коли дитина в укритті, її там не харчують? Ну, бо, в принципі, мене цікавить, чи її там харчують. Ну, напевно, ні, тому що якщо ще в таких умовах харчувати, то я в шоці. А батькам прийде квитанція. Так, особисто моя дитина харчується безкоштовно. Моя дитина є постраждала від Чорнобильської АЕС, тому що покійний батько моїх дітей був чорнобильцем, і діти автоматично є постраждалими від ЧАЕС. Дитина в садочку харчується безкоштовно. Дитина в школі, я оплачую харчування. Хоча з останньої інформації мені сказали, що на останній сесії було прийнято рішення, але того рішення неможливо взяти, ну, але це нюанси. По школі, а по садочку, але є діти, які платять. І мама платить за садочок. Треба летіти забрати дитину, але не всі батьки. Ну, не всі батьки можуть забрати дитину. І є дітки, які там сидять навіть повну тривогу. Ну, це жахливо. Це жахливо. Я б дуже хотіла, щоб влада подумала трошки про прерогативи під час війни, тому що все ж таки в нас війна, і найдорогоцінніше це наші діти. Я мала усні розмови минулого року, також десь приблизно, ну, квітень місяць. Садочок був на той час закритий ще. Садочок фактично з початку війни був закритий, бо не мав жодного, так якби облаштованого найпростішого укриття. І його відкрили аж було минулого року в серпні. І коли в квітні говорилося, давайте відкриємо садочок, давайте зорганізуємо, дайте, будь ласка, клич, щоб батьки зорганізувалися. Батьки минулого року в квітні, повірте, були би пішли і допомагати працею, і, напевно, коштами. Цього року в листопаді місяці, можливо, якщо ще є якісь батьки, які мають таку можливість, можливо, би й помогли. Ну, думаю, що сьогодні це вже трошки інакше виглядає.
Більше того, значно більша кількість батьків дітей закладу, і, напевно, не лише нашого садочку, сьомого, є на війні. Тобто, якщо в квітні минулого року вони ще були вдома, в травні, то сьогодні вони вже є, воюють. Я навіть знаю, що в нашому садочку є дитина, якої тато ніколи її не обійме. Він загинув на війні. І щоб та дитина сьогодні була в таких умовах, ну, напевно, даруйте. І я так дуже легенько описала була в Фейсбуці ту проблему, можна сказати, дуже легенько, але, напевно, Ігоре Михайловичу і шановна владо, давайте все ж таки подумаємо в першу чергу про дітей. Бо батьки їхні воюють, батьки відстоюють ваші теплі домівки. Наші, так, і мою, і своїх дітей, але і ваші також. І якщо ми організовуємо толоку на узбіччях дороги або будуємо нові сквери в час війни, а в нас садочок укриття нульове, чи навіть в мінусі, то, напевно, краще спочатку робити туди щось і витрачати кошти, щоб ті діти мали якусь безпеку. Тому що, напевно, безпека дітей – це є найголовніше в нас сьогодні. Ну і здоров'я, тому що ми то сьогодні так сміємося, що то так, ай, що там трошки пролікувався чи ще щось. А добре, Богу дякую, дитина не захворіла після того перебування в такому укритті. Це сьогодні. Ми не знаємо, чим воно аукнеться нам через 2-3 роки чи 4, тому що це є, ну, це земля, вона тягне, хоч там йдуть теплові комунікації, труби, ну це земля, це сиро, це стіни зовсім не проштукатурені. Ну, світло, я казала, там якась лампочка, там якась лампочка є, там кусочок коридора взагалі не освітлюється. Ну, просто мраки. Ну, це мраки. І як 2 дні тому мені сказав, я мала розмову з заступником начальника відділу освіти Тарасом Володимировичем, і як він сказав, що дійсно так, є проблема, і що в декого картопля в кращих умовах зберігається, то, напевно, давайте будемо думати не про те, як в кого картопля, а як, щоб наші діти мали гарні умови.
Якщо вам відомо факти зловживання та невиконання чиновників їхньої роботи, контактуйте з нами. Не будьмо байдужими до проблем, особливо тих, які стосуються безпеки та здоров'я дітей, адже це майбутнє нашої держави.